Вони повернулись туди, де їх обов'язок і покликання. Після окопів, обстрілів, після поранень і втрат вони повернулись служити людям і нести світло. Це головне, що дає нашим героям сили продовжувати жити і рухатись вперед. Сьогодні, в День енергетика, ми вам розповімо про тих, хто несе подвійний подвиг. Вони тримали рубежі на лінії зіткнення з ворогом, а зараз продовжують тримати енергетичний фронт. Це будуть історії воїнів-енергетиків, працівників обленерго, які поділяться сокровенними хвилинами спогадів про війну. Тут про відвагу і трагедії, тут про незламність і про силу, що несе світло, тут про біль втрат і енергію життєстійкості, тут про героїв, які серед нас. Це наші люди, енергетики з великої літери. На сьогодні в А Т «Харківобленерго» в лавах З С У перебуває сто дванадцять енергетиків. двадцять шість працівників повернулися з фронту та працюють в обленерго. На жаль, одинадцять героїв загиблі. Історія енергетика «Харківобленерго» Рудя Дмитра Володимировича, молодшого сержанту дев'яносто другої окремої штурмової бригади.
Після ракетних ударів своїх, свою сім'ю спустив до підвалу, закупив там харчі, воду, все, що їм потрібно було, взяв з собою документи, взяв з собою бутилку води. І так я дійшов до дев'яносто другої, на той час ще О М Б Р, пішки з дому. Близько шостої години ми вже під звуки вибухів і літаючих літаків противника просто отримували автомати, набої і все, що на той час могли нам видати. Отримавши зброю, хто в чому були такі, що з автоматами, з кулеметами, зі зброєю в руках, цивільні, як в цивільному одязі, то ми виїжджали вже двадцять п'ятого числа в саме місто Чугуїв на аеродром, як нам сказали, зустрічати десант російських спецпризначенців. За рік з хвостиком. Перше, що я стояв, як вже сказав, напрямок Малої Рогані, потім Куп'янська операція, Борова. Оце було, був мій фронт, була моя війна. Більшість побратимів перейшла з розряду побратимів в розряд друзів вже. Зв'язок підтримую, на жаль, багато з них уже з нами сьогодні немає.
В Великому Бурлуці є там теж співробітники наші, знаю звідти хлопця, який працює диспетчером, навчалися в одному вузі. Після звільнення Великого Бурлука через деякий час я туди потрапив. До цього ми з ним підтримували зв'язок. Він писав мені, що вони в окупації знаходилися. І я казав, чекай, ми прийдемо, обов'язково прийдемо. І ми приїхали, постукали, він вийшов, але він мене не впізнав, тому що, ну, повне екіпування, ми не розслаблялися. Нове місце, не знаємо ще де ворог. Коли я вже зняв каску, от, кажу, а тепер пізнаєш? І кажу, я ж тобі обіцяв, що ми прийдемо. Я думав, він там як розплачеться, наче він настільки хвилювався, він, ну, впізнав. Кожен повинен бути на своєму місці, кожен повинен займатися своїм, допомагати, і все буде нормально. І треба відстоювати своє.
На сьогодні в А Т «Хмельницькобленерго» в лавах З С У перебуває сто енергетиків. тринадцять працівників повернулися з фронту та працюють в обленерго. На жаль, дев'ять героїв загиблі. Історія енергетика Хмельницького обленерго Шамрая Валерія Васильовича, головного сержанта взводу сто другої окремої бригади Т Р О.
Перші хвилини війни, я пам'ятаю, вночі було чути в наш населений пункт гуркіт, але особливого значення цьому ніхто не придав. Але на ранок, коли ми вже збирались на роботу, я, дружина, син, син вийшов з кімнати, сказав: тато, обстрілювали аеродром наш військовий, який є поблизу. двадцять п'ятого лютого я вже виконував свої обов'язки як військовий. Перші місяці війни я виконував свій обов'язок по захисту військового аеродрому. Далі був Бахмут, потім нас вивели з Бахмута, був деякий період, десь, по-моєму, що десь місяць-півтора ми були в тилових частинах. І з початку двадцять третього року нас переправили на Запорізький напрямок, і всю свою подальшу службу я проходив, захищаючи рубежі Запорізької області на Запорізькому напрямку. Є декілька чоловік з міста Красилів, які демобілізувались приблизно в той період, що і я, хто по пораненню, хто за іншими обставинами. Я підтримую зв'язки з своїми побратимами, які зараз знаходяться на рубежах Запорізького напрямку. Там дуже зараз важка ситуація.
Все, що запам'яталося, так і пам'ятається до цього часу, це побратими, які ще живі, побратими, яких вже немає. Вони назавжди лишаться в моїй пам'яті, які допомагали і в скрутну хвилину. Виявили росіян і не могли виявити відстань до них. Приблизно бачили, що вони знаходяться в, в даному секторі. Але попід цю посадку йшла е, <clears throat> повітряна лінія електропередач десять кіловольт. Вона вже була е, пошкоджена. Кажу до хлопців, що дуже просто вичислити. Відстань між опорами шістдесят-сімдесят метрів. Порахуємо, скільки опор до росіян приблизно, будемо знати відстань. Хлопці зраділи, що без приладів, без нічого можна ви, ви, вичислити відстань до ворога. Не потрібно боятися військової служби. Є дуже багато добрих і хороших людей, які мають військовий досвід, які можуть багато чому навчити, підтримати в скрутну хвилину. Хотів би побажати також витримки, сили волі, тому що хлопці працюють в також важких умовах, враховуючи дану ситуацію, яка зараз у нас в країні. Всі і морально втомилися, і фізично. Але, ще раз підкреслюю, не потрібно опускати руки, перемога буде за нами.
На сьогодні в А Т «Тернопільобленерго» в лавах З С У перебуває сорок п'ять енергетиків. двадцять працівників повернулися з фронту та працюють в обленерго. На жаль, чотири героя загиблі. Історія енергетика «Тернопільобленерго» Трохименка Юрія Віталійовича, молодшого сержанта, командира відділення сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони З С У.
Перші хвилини війни я зустрів вдома. Це була шоста година. Ми з дружиною збиралися на роботу їхати. Я завів машину, прогріваю, снідав, дружина фарбувалася і знову телефонує мама. Це була шоста нуль п'ять, здається. І вона мала ти працює на митниці і повідомляє, що наші е, прикордонні пункти е, москалі атакують, що йде бомбардування з четвертої години і що війська входять на територію України. Ну, для мене був шок. Це була неділя, я вже в дев'ятій годині був у Т Ц К місцевому, ну і мене не брали. Потім позвонив до родича, зробив відношення в частину, і мене тоді тільки Т Ц К мобілізував.
Перша поїздка то було на чотири місяці, а друга поїздка то десь відбулося на... Приїхав восьмого березня, а двадцять третього сталося березня вже поранення. Я командир відділення, сержант, і за лозунгом «Слідуй за мною, роби як я», я, виходить, мусив показувати людям як цей. Але в бойових діях я ще не був, і страх був, страх був того, що я себе некоректно поведу в момент. І в мене був цей страх, страх, але ми їхали в пікапі. І виходить, якраз на повороті перехрестя нам треба було повертати, а туди прилетіло якраз перехрестя, розрив, там яма така, воронка, що там пікап міг сховатися. Ми чуть туди не влетіли. І в мене виходить від цього адреналіна повністю весь страх пропав. І виходить, один страх вибив інший страх. Я знав з спогадів моєї бабусі, яка розповідала, як був Голодомор, як виходить е- окупація німцями, окупація потім е- совєтами. Е- як вона мені з дитинства розповідала, як це все відбувалося. То і через те я розумів, що це воно таке окупація, як воно, виходить, впливає. Так як вони дають світло в чужі будинки, щоб їх завжди очікувало світло вдома.
На сьогодні в А Т «Запоріжжяобленерго» в лавах З С У перебуває сто тринадцять енергетиків. п'ятнадцять працівників повернулися з фронту та працюють в обленерго. Сім героїв, на жаль, загиблі. Історія енергетика Запоріжжяобленерго Леськіва Світозара Євгенійовича, головного сержанта протитанкового взводу сто тридцять п'ятого батальйону сто чотирнадцятої бригади Т Р О.
Передбачав, що рано чи пізно все ж таки повномасштабне вторгнення воно почнеться. З перших днів був вже з контрактом на руках в Т Ц К у військкоматі і на другий день вже отримав зброю. Будучи цивільно, повністю цивільною людиною, Т Р О – це, це така веселка людей різ, різ, різних типажів, різної поведінки, але все ж таки це ті люди, які з перших днів взяли зброю і стояли поруч з тобою. Це дуже для мене важливо. У двадцять другому році, в травні місяці, нас повністю батальйоном, верніше, зводною ротою відправили на той момент в Сєвєродонецьк. І ми попали якраз на перший, другий день самого штурму безпосередньо міста. Там я отримав Перше поранення вогнепальне. Після Сєвєродонецьку нам знов-таки пощастило бути в двадцять третьому році вже безпосередньо в самому Бахмуті. Бахмут на той час був, як всі знають і знають історію, саме гарячою напруженою точкою у світі. Після чергової реабілітації і чергових, чергових госпіталів в третій раз повернувся в стрій, і вже на, на двадцять третій двадцять четвертий рік ми вже займали позиції біля Кліщіївки. Там у зв'язку з артилерійським обстрілом так само отримав поранення, знов-таки попав в, в госпіталь на реабілітацію. А, на жаль, зі мною напарник, побратим, друг загинув на моїх очах. Тому це третє, третє, третє таке відрядження, воно, мені здається, для мене було самим, самим таким важким. Хотів окремо подякувати своїм колегам, своїм друзям по цивільному життю, що підтримували мене весь цей час, коли я перебував на, на війні, і дали мені можливість повернутися повноцінно в цивільне життя. Тому що повсякденна робота, спілкування в колективі і певні задачі – це, на мій погляд, сама краща реабілітація для військового в сучасному житті. Шановні колеги, шановні побратими, в День енергетика хотів зазначити одне, що наша спільна робота повсякденна, повсякденна праця, особливо в такому, скажімо так, не то що нелегкому, а критичному регіоні, як Запоріжжя, вона дуже важлива. Тому що ви прекрасно розумієте, там, де є світло, там, де є енергія, там є сталий і сильний тил, тил для наших військових. Не будуть, не буде світла, не буде електроенергії, нашим військовим буде набагато, набагато важче. Нам треба протриматися всього-навсього на один день довше, чим наш ворог. І перемога буде за нами. Слава Україні!
На сьогодні в А Т «Миколаївобленерго» в лавах З С У перебуває сто п'ятдесят дев'ять енергетиків. двадцять чотири працівника повернулися з фронту та працюють в обленерго. На жаль, чотирнадцять героїв загиблі. Історія енергетика «Миколаївобленерго» Дяченка Сергія Анатолійовича, командира відділення кулеметного розрахунку шістдесят сьомого окремого стрілецького батальйону.
двадцять п'ятого був в воєнкоматі в вісім утра. двадцять шістого вже був з віщами на шість утра в воєнкоматі. Просидів до полдвінадцятого, не взяли щось там, на чоловік п'ятдесят було, тридцять забрали, може більше. Остальних відправили. Вони попалили все, бо второго марта в Вознесенськ заходили кацапи. Потім малий попав п'ятнадцятого, пішов в воєнкомат. Дзвонить, каже, будеш іти? Кажу, ні, в роту охрани не хочу. Ну і так за мене забули, потім вже четвертого дзвоне апреля, чи квітня, як правильно. Будеш іти чи не будеш, кажу, та вже буду хоч куди-небудь. І так я попав в роту охрани, з роти охрани в Широкий Лан в учебку. І з учебки це ми вже двадцять второго августа на бойові поїхали під Березнегувате, а оттуда під Давидов Брод заходили. Уже потім дру-, дружина знала, як я пішов. Командир відділення кулеметного розчоту. шістдесят сьомий стрілецький. Ніколаївський багато. У нас взагалі бат був весь з Ніколаївської області повністю.
З кимось з бойових товаришів підтримуєте?
Постоянно.
Та?
Що некоторі там ще до сих пор. Ну, як бата вже немає, бат розформірували. Ну так зустрічаються, все.
Можете розказати, що з сином трапилося?
Ефпівішка. Він був як старший від СПшки тоді, на СПшки нас було вісім чоловік. Виліз провірить. Ну, як тачка у нас там була, щоб на якої завозили, вивозили оборудовання, ну, Б К, продукти, воду. Виліз все провірить, і якраз в той момент прильоти ефпівішки. І все, що розказував. Витягнули, ще вроді був живий, но двадцять вісім.
Скільки йому було?
Ну, там ясно було, що з такими ранами не виживає.
Коли це сталося?
чотирнадцятого червня двадцять четвертого. Не підуть вони, прийдуть кацапи, підуть на Польщу. Що їм можна сказати? Не підуть свою страну захищати, підуть на другу нападати. Це вже було і не один раз. Просто вже є бойові, бойові друзі твої, не винесеш ти, не винесуть тебе. Скоріше закінчення війни. Та й все, що ще можна ще розказати.
На сьогодні в А Т «Черкасиобленерго» в лавах З С У перебуває сто тридцять шість енергетиків. сімдесят шість працівників повернулися з фронту та працюють в обленерго. На жаль, шість героїв загиблі.
Історія енергетика Черкасиобленерго гетьмана Сергія Михайловича, командира танкового взводу першої окремої танкової сіверської бригади.
Перший день повномасштабного вторгнення була більша тривога за свою сім'ю, як її зберегти, бо я розумів, я вже до цього являвся учасником бойових дій. І <laughs> мені, в принципі, я чекав, що мене зразу зателефонують і везуть в військкомат, а сім'ю потрібно було убезпечити. Після повномасштабного вторгнення, не дочекавшись повістки, пішов добровільно, знайшов частину, підійшов до командування. Частина моя – це перша танкова окрема сіверська бригада. До вечора я вже був у списках частин зарахований. В АТО я призивався теж з Черкасиобленерго по повістці в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Попав я служити в чотирнадцятий окремий мотопіхотний батальйон Черкаси. Служили ми в Волновахі. Перший період я служив, я пішов простим стрільцем, був замком взводом, потім командиром окремої гранатометного відділення, це А Г С. Закінчив в АТО я службу на посаді старшина роти. Тут вже в період повномасштабного вторгнення я зразу попав на посаду командир танкового взводу. У мене під командуванням було три машини. У мене з моїх екіпажів не залишилося жодного чоловіка. При звільненні Куп'янська, Узлового, це вже було майже <clears throat> ніч, з екіпажем замітили ворожий танк. При першому пострілі ми його вразили, але не, не підбили повністю. Потрібно було закінчити справу. Але у нас система дала збій, ми не змогли би швидко перезарядитися. Навідник гукає: командир, повертаюся, він сидить, так закрився, каже, нам звіздець. Юра, що сталося? На нас дивиться ворожий танк з стволом. Я кажу, то давай, може, откат будемо робити. Ні, давай щось будемо робити. Ми швидко там устранили неполадку, перезарядилися, завершили свою роботу, але це закривання, це таке. В танковій броні це було, звісно, в ту минуту чи секунду не дуже смішно, але потім сміялися всі. То той самий Юра, про якого я розказував. Він уже загинув, коли я звільнився, він теж перевівся з танків, він пішов в зв'язківці, в нього закінчувався вже контракт, і він повинен був тут звільнитися. Але, на жаль.
<laughs> До мене підійшов один з полковників, спитав, хто я по посаді, я сказав, командир танку. Він каже, так сідай за рычаги. Так я ніколи на танки не їздив. <laughs> Ну, на машині ж їздиш. Кажу, так танк це ж, ну, сідай, получиться. Ну, помогло. Вмів на танки їздити. Хоча я по фаховій спеціальності військовий командир танку Т сімдесят два. Для кожного українця, кожен українець должен хоч якусь частинку ну, себе в цій війні посвятити. Кого дозволяє здоров'я, і бажано, щоб ішли служили. А тим, хто не може, ну, донати, <laughs> не знаю. Якась допомога повинна бути. По-перше, миру. Миру всім. Щоб менше аварійних виїздів, менше аварій. Зараз же ж присутній і людський фактор. Та сама війна, яка додає роботи, і значної роботи в енергетиці. То миру, по-перше. Ну і всім здоров'я і сімейного благополуччя.
Служіння людям і Україні. Висновок, який можна зробити, переглянувши історії наших колег-енергетиків, які вже перемогли страх, відчай, розлуку. Ваші історії в наших серцях. Ми ніколи не забудемо ваші подвиги. Дякуємо кожному енергетику за готовність продовжувати тримати енергетичний фронт, боротись до перемоги. Вітаємо колективи компаній з професійним святом Днем енергетика. Дякуємо кожному за збереження стійкості роботи галузі в умовах війни. Вічна пам'ять колегам-енергетикам, які віддали своє життя за Україну.